Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. <clears throat> Псалом 18. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Безмови й без слів, нечутний їхній голос. Та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселеної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно немов той молодий, що виходить із-під балдахину свого. Воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а біг його аж на кінці його, <clears throat> і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золотом і понад безліч щирого золота, і солодощі солодші за мед, і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика.
А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисть ти мене, і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною. Тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм. Господи, скеле моя й мій Спасителю, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.